Попит став, воно якось у всіх свідомості змінилося після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тоді ми якби стали на те питання, що нам треба допомогти військовим, тому що е, той військовий, який вміє надавати на полі бою допомогу, виживаємість у сім-вісім разів більше. Пріоритетом є так само і молодь, тому що вони мають знати і вміти рятувати життя ще з учнівської парти. Це має бути круто, це має бути модно, це має бути стильно. Найважче відпрацьовувати, надавати допомогу це родичам або близьким людям, тому що там грає важливий ще такий фактор, як паніка, стрес, коли е, сам рятувальник розгублений. Але ми маємо розуміти одне. З кожною хвилиною шанс на порятунок зменшується на десять відсотків. Завжди пріоритетом номер один в будь-якому, будь-якій ситуації є власна безпека. Тому е, автомобілістам, власникам транспорту, зверніть, будь ласка, увагу на свої аптечки автомобільні і передивіться, яка там кількість є рукавичок, тому що починається власна безпека саме з рукавичок. Підійшовши до постраждалого, ми розміщуємось по відношенню до нього ось таким чином, тому що дане коліно буде у нас бар'єром між постраждалим. Ну і ми зможемо так само задати йому це ж саме питання, чи він нас чує, ущипнувши його за м'яз на плечі. Якщо немає реакції, тобто ми маємо перший базовий показник про те, що постраждалий без свідомості. Запам'ятайте один раз і назавжди про те, що будь-що, що стирчить з тіла постраждалого, ми не виймаємо. Далі нам треба подивитись саме за дих... на дихальні шляхи. Вони мають бути чистими, мають бути вільними, прохідними. Одну руку на чоло, іншою ми під нижню щелепу запрокидаємо, привідкриваємо, якщо можливо, нижню щелепу і дивимося, чи немає ніяких посторонніх предметів. Маємо це видалити. Знову ж таки, пригодяться рукавички. Визначення дихання проводиться протягом десяти секунд. Прийнято рахувати або через І, або через сто один, або через п'ятсот один. Тобто яка, якась вставка, що буде збільшувати час. Метод називається «чую, бачу, відчуваю». Чую вухом, бачу очима екскурсію грудної клітки і відчуваю щокою, чи постраждалий дихає, чи не дихає.
Коли постраждалий без свідомості і не дихає, це зрозуміло, що це екстрений випадок і потребує невідкладної допомоги, то я відразу приступаю до серцево-легеневої реанімації, при цьому з натовпу або самостійно, якщо немає нікого, викликаю швидку. Є вже видумані засоби, індивідуальні засоби, які називаються маска-клапан. Виглядає таким чином, це індивідуальний засіб, який дозволяє вентилювати. Відбувається серцево-легенева реанімація за циклами, тобто тридцять натисків, два вдохи, тридцять натисків, два вдохи. І проводиться цей, цей процес проводиться до, перше, приїзду швидкої, друге, до відновлення самостійного дихання і свідомості постраждалого, третє, до втрати власних сил, тому що цей процес займає багато сил, і четверте, до насування небезпеки або фактору, що може загрожувати нашому життю. Наше завдання за допомогою простих алгоритмів, простих правил врятувати життя.
Ну так, сто відсотків.
Ми це от робимо там от.